Вітаю всіх моїх глядачів. От сьогодні я прибув до такого цікавого місця, яке називається Ржищів в Київській області. Ось тут оглядовий майданчик є. І звідси відкриваються отакі чудові панорамні краєвиди на ту сторону. Бачимо, тут схили такі, що треба бути обережним, бо під кутом 90 градусів і падати високо, тому безпечну дистанцію тримати. Але вигляд, ну, це, я не знаю, це просто щось неймовірне. От. За кілька кілометрів ось той берег. От, і територія от острівці. Там, де колись були села, які затоплені були у зв'язку з створенням водосховища тут. Тим не менш, незважаючи на це, чудові місця. Кому подобається, то можна побувати. Ось так. Будемо рухатись далі. Може, ще багато цікавого побачимо тут.